І я їй кажу, не будеш до мене приїжджати, я собі другу маму найду, поняла? Потому що що? Мужики, да, конечно, блин, сюда, да, є, ой.
Рибка попалась на крючок, бо її ловлять мужики. Коли хтось мішає кльово, ми вириваєм кадики. Без стопки не клює, ти моє горло не суши. Не нравиться рибалка, а ти тупо без душі. Тут наша братва, чисто мужицький колектив. Показуй пропуск мужика, щоб я тебе сюди пустив. Зловив твій панч на черв'яка, він мальок, я відпустив. Не розумію, чо він в репі, як вообще сюди заплив.
Я ловлю на черв'яка, в мене з собою водка, вудка, надо ще нам карася. Називай нас козаки, бо у нас є хортиця. Поки тут нема жінок, рибалка не іспортиться. Я ловлю на черв'яка, в мене з собою водка, вудка, надо ще нам карася. Називай нас козаки, бо у нас є хортиця. Поки тут нема жінок, рибалка не іспортиться. Віддавай нам карася, це, сука, рибнадзор. Ти словив малька, це, сука, рибпозор. Білий амур, білочка, берш, короп, карась, сюда. Карась, ігра почалась. Щука, ховайся, я найду тебе, мразь. Открывай свою пасть, я закидаю снасть. І шо, опять сорвалась? Короче, пошли пить водку. Я ловлю на черв'яка, в мене з собою водка, вудка, надо ще нам карася. Називай нас козаки, бо у нас є хортиця. Поки тут нема жінок, рибалка не іспортиться. Я ловлю на черв'яка, в мене з собою водка, вудка, надо ще нам карася. Називай нас козаки, бо у нас є хортиця. Поки тут нема жінок, рибалка не іспортиться.
Валентин, ти вже заїбався своїм доміно.
Риба!
Сука, заїбав.